Трирічна Вікторія разом з мамою Юлією вже кілька тижнів чекають на звістку про свого тата та чоловіка. У травні цього року захисник зник під час одного з бойових завдань на фронті.
Дитина якраз на День Святого Миколая писала листа і замовила подарунок на Миколая, телефон для татка, щоб він до неї дзвонив. Бо він колись до мене дзвонив кожного дня на відео, ми з ним говорили. А зараз, мам, чому він не дзвонить?
Вікторія та інші діти, чиї батьки на сьогодні вважаються безвісти зниклими або ж героїчно загинули на війні, у День Святого Миколая особисто зустрілися з чудотворцем. Він завітав до них не з порожніми руками, а з подарунками.
Я знаю, що, що він святий і він, бага, і він носить багато подарунків.
Цього дня помічниками Святого Миколая стали військові зі сто п'ятої бригади територіальної оборони. Вони зібрали гроші, аби організувати для малечі невелике свято та придбати для кожного з них особливі подарунки. Вони розуміють, наскільки дітлахам необхідна підтримка.
Увага і ще раз увага до наших дітей, до нашого майбутнього, вона сприяє тому, що і нашим воїнам там на передовій буде легше, знаючи, що тут військова частина не забуває про своїх героїв і вшановує їхню пам'ять.
Діткам приємно, хочеться, щоб вони про нас пам'ятали, тому що не всі чоловіки наші загинули, деякі пропали безвісті. Ми надіємося, що вони не тільки так будуть нас підтримувати подарунками, а ще й будуть щось робити з своєї сторони для їхнього пошуку і повернення. Це саме основне.
Радість, що мого чоловіка оточують такі люди такі, і що він познайомився з ними, пройшов такий шлях. Правда, шкода, що так сталося далі, але ми віримо в краще. Яка в тебе мрія? Як ми загадуємо бажання коли? Скажи, татко був вдома?
Тато був вдома.
Загалом в нашій області помічники чудотворця роздали майже п'ятдесят подарунків дітям віком від одного до сімнадцяти років.